Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буду знімати відео про додаткові фари назад кабіни. Ось, є ця стандартна одна фара. Хочу зробити дві зверху біля номерів. Ось зараз йду в магазин дивитися, які там фари є. Можливо, щось і підберу. А можливо і ні. Подивлюся, що і як там. Тому що, ну, я би заказав, в принципі, і LED, ну, таку, що спереді стоїть на кабіні. Але, ну, поки що по фінансам не дуже мені, знаєте, зручно, ну, не дуже мені пасує, тому, ну, повинен вкластися в свій бюджет. Ось. Ось так. <coughs> Тому йду глядати якісь прості, щоб були не LED та не LED, а щоб були галогени. H3 або H2, не знаю. Ось, в принципі, буде доста, щоб ззаді світило. Тому так. Зараз ось прогріваю авто. І в путь. У нас сніг паде. Сніг. Ну, зранку починався сніг. А зараз уже сніг з дощем. Ось так. Ну нічого. Добре. Їдемо по фари. Ну що ж, <clears throat> сходив в магазин. Знайшов один варіант по 190 гривень за одну. Лампочка H3 або H4, точно не пам'ятаю, ось така. Думаю, повинна світити непогано. Одна і ось друга. Зараз попробуємо підключити, що воно нам покаже. Ось так, друзі.
Ззаді, не знаю, можливо, зроблю просто ось тут кріплення, щоб теж ходила вверх-вниз, щоб не вирізати в задній блясі біля номерів отвори, то просто зроблю такий кронштейн кріплення для фар. Ось так. От так світять ці фари. Ось такі. Ну, непогано, це одна і це інша. Ну, якщо так дивитися, то дві фари доволі таки непогано будуть світити. Це у нас H2, да, H2 лампочка. Трошки розпалив вогонь. То в гаражі, ну, досить так прохладненько. Ось, ну, буду ось ці <clears throat> такі фари буду ставити сюди. Ось так. Вверх-вниз зроблю, щоб регулювалося. Ось так. Вверх, вниз. І буде суперово. Якщо цього мало буде, то куплю <clears throat> H3 діоди з цоклем H3. Поставлю сюди і, думаю, буде світити краще. Але, ну, цього, я думаю, цього вистачить. Ось так. А тут дріт є. Пішов сюди, звідси вже піде на включатель. Ось зроблю собі окрему кнопку для включення. Ну, думаю, буде нормально. Ось поки що ще не придумав, де би я поставив цю кнопку. Ось зараз думаю, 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 куди б я поставив цю кнопку. Звісно, потрібно її десь Десь поставити, <clears throat> ну, десь поставити, звісно ж, в сухе місце. Ось, ну, можливо, там ззаді зроблю собі. Або ще щось. Ну, поки що буду думати, куди б її поставити. А поки буду думати, зроблю кронштейн кріплення для ось таких фар. Візьму, ось в мене <clears throat> залишилася одиниця. Ось така бляха. Одиничка. Думаю, повинно вистачити і її. Ось так. Так, забув сказати, що ось ці фари, це фари з мотоблока. Чесно кажучи, з якого сказати не можу. Вони типу універсальних, можливо. Ну ось. Коштує одна така ось фара 190 гривень. Ось так. Кому цікаво, щоб знали. Так, відрізав ось такі дві смужки. Це в мене буде під кронштейн кріплення. Це все так позагинається. Зроблю отвори, все буде скручено і все буде регулюватися. Регулюватися буде по наклону вверх-вниз. Так. Зараз буду вимірювати, в якому місці буду підгинати. Ось так. Щоб можна було регулювати вверх-вниз. Ось. Ну, подивлюся, чи вистачить довжини. Довжина у нас, <clears throat> до речі, 23 сантиметри. Так, 23 сантиметри. Так, довжина нашої лампи, фари, перепрошую, буде, якщо так брати, десь 15 сантиметрів. Так. 23 і 15 сантиметрів, значить, у нас по бокам залишиться десь по 2, по 3, по 3,5 сантиметри. Ну, це так, знаєте, приблизно.
Ось зробив такі кронштейни на ось фару. Воно піде ось так. Тут зробиться отвір і закрутиться на болт. І тут теж піде отвір, щоб прикріпити до кабіни. І получиться супер. Ось такі кронштейни. Зараз підберу сверлом і буду робити отвори. Ось такий кронштейн виготовив. Тут закрутиться, закрутиться. Тут у нас контакти закриті. Ось так. Ось. Ну, таке. По-простому. По-простому, але робочий варіант. Так, робота кипить. Один кронштейн готовий, даже вже закрутив фару. Ось така фара, друзі. Ну як вам? Ходить вверх, униз. Тут у нас плюс. Ну, він піде сюди. І ось цей піде туди. І буде ось така красота. Ну, мені подобається. Буде супер. Ось. Потім ще дочекаюсь, коли буде темно. Вижену трактор на двір і попробую, як буде світити. Ну, я думаю, що буде світити суперово. А так, подивимось. Зараз іду, іду, іду і ще одну буду збирати. Ось таке просте рішення.
Ну що ж, встановив я обидві фари. Ось так будуть ззаді. Як я і казав, з регулюванням вверх-вниз. Ну, тримається добре. Ось так. Зараз підключу. Для теста підключу їх до ледовських та до ледовських фар, щоб провірити. І потім поставлю окремий включатель. Ось так. Так, що можна сказати? В принципі, встановив, підключив, все світить, але, звісно ж, є але. А це були не китайці, якби, <laughs> навіть не знаю, як це назвати, не зробили таку шляпу, як генератор. Яка проблема? Ну, це навіть якби не проблема, це нюанс такий. Та це нюанс. До речі, не дуже приємний, тому що потрібно піднімати заряд акумулятора на холостих. Ось. Або додати холостий хід більший. В мене він 700 обертів десь, ну, 750. Так, зараз покажу, як воно працює. Ось ручку газа добавив. Так, зараз. Щелкаємо. Світло. Ось так. Це в нас, дивимось, фонарик. Так. Вспишку виключаємо. Ось так. Залазимо і... <clears throat> Я вам зараз покажу. Так. Нейтральна. Включаємо. Бачимо заряд. 13,5. І дивимось, заряд паде. На 12,2.
Ось так світять. І ось так іде заряд. Це в мене 750 обертів десь. Якщо підняти оберти, десь біля 900, то зарядка. Так. Бачили, так? <clears throat> А що у нас виходить? Получається ось така шляпа. Це або піднімати холостий хід, або піднімати зарядку на холостому ході. Але підняти зарядку не дуже, я би сказав, не дуже буде нормально, тому що на холостому не з включеними ось цими задніми фонарями зарядка може бути перезаряд, якщо так дивитися. Тому що, знаєте, дійти до цієї середини, щоб було і так, і так добре, не получиться. Або просто трішки підняти рівень зарядки. Це, мабуть, буду знімати окреме відео вже. Тому що це вже, ну, нецілеобразно, знаєте, знімати зараз. А плюс потрібно ще розібратися з цим генератором. Ось там 5 дротів йде, треба там подивитися, де що, котре йде і так далі. Або ще є один варіант. Це, як я казав, підняти холостий хід, або попробувати все ж таки поставити H3 діоди. Ось. Так, можна попробувати H3 діоди поставити, можливо, щось і зміниться, а можливо і ні. Не знаю, що вам сказати, друзі. Ось. Або провести окремий включатель. Ну і вже окремо включати, відключати дані фари.
Ось таке, друзі, відео. Ось так вони світять і ось такі нюанси по кентавру. Звісно ж, де буде стояти галогенна оптика, то такої проблеми не буде, що потрібно буде ставити, піднімати там холостий або рівень зарядки. Але у кого стоять діодне світло, з тим буде проблема. А так, в принципі, проблем нема. Так, показую ще раз і будемо закінчувати. Включаємо запалювання, включаємо габарити задні і включаємо підсвіточку. Задні фонарі. Ось так вони світять. Я думаю, що цього досить, тому що якщо ставити біле світло, то, на мою думку, біле світло буде дуже сліпити, а це світло, ну, ось видно, не дуже сліпить, якщо так дивитися, і все ось перед ногами видно. Ось це, якщо дивитися ось на моєму рівні. А це у нас діоди. Якщо стати і дивитися, то бачимо, що діоди сліплять. Ось, це я стою на рівні. Так, вони розсіюють, звісно, буде краще, таким білим. Але якщо садити картоплю або ще дещо, а буде ніч, то, знаєте, не дуже буде нормально. А так, мені подобається. Ось так світять. Супер. Роботою задоволений. Будемо, друзі, закінчувати. Ось таке получилося корисне відео. Тому той, хто буде хотіти встановлювати галогенні фонарі, не забувайте про рівень зарядки. А то встановите, не подивитесь, ну, буває так. А потім дивитеся, а акумулятор сів. І думаєте, чому він сів. Ось.
Отак вийшло. Ну, мені подобається. Ось так. В принципі, більше нюансів немає, окрім зарядки. І все. Але це я виправлю, просто потрібен час, щоб все обдумати і вирішити, що мені буде краще, не знаю, там простіше, дешевше і так далі. До речі, ось така обновочка в гаражі. Як поклав собі ось так світла багато, десь 8 лампочок, то прям можна знімати, освітлення хороше, все гарно видно. Поклав собі розеточки нормальні. Ось такі. Тут, тут. Ну і там теж. Добре, друзі, закінчуємо. Хто не підписаний, підписуйтесь на мене, підтримайте мій канал, ставте ваші вподобайочки, пишіть коментарі. Попереду ще чекає нас <laughs> дуже багато різних доробок. Є дуже багато різних ідей. Ну, прям реально дуже. Ось донедавна ідей не було, а зараз, знаєте, я так подумав, то ідей назбиралося багато. Ось. Є відео про кабіну, до речі, дивіться на моєму каналі. Там є декілька частин, 4, якщо не помиляюся. Ну, все, друзі, до зустрічі. Не забувайте підписочка, вподобайка і комент.